Всім привіт! З вами я, Лана, і сьогодні у рун ми спитаємо, як досягти того, чого хочеться. Нехай дадуть нам підказки. Покажіть, руни, як досягти того, чого хоче станом на зараз людина, яка дивиться цей розклад. Покажіть, руни, як досягти. По-перше, так, дивіться, вам треба навчитися декому домовлятися з людьми. Це може призвести вас по ітогу до того, що у вас збільшиться потік клієнтів, збільшиться потік замовлень, збільшиться ваше благосостояння. І якщо ви не будете від цього відгороджуватися, то ви зможете розвиватися, вийти з застою. Якщо зараз хтось з вас не має достатньої кількості клієнтів, замовлень, навіть друзів або потрібних знайомств, то вам треба навчитися не захищатися від людей, а навпаки. І тоді, звісно, ваш стан е, самого як особистості зросте. І тут порада номер один. Не захищайтеся від взаємин з людьми, вмійте домовлятися і нарощуйте, нарощуйте корисні для себе знайомства, контакти, близьких людей не відштовхуйте від себе. Все це допоможе вам, вашому зростанню, вашому внутрішньому зростанню. Це допоможе вам бути більш гнучким, залежно від ситуації. Це допоможе вам вміти підлаштовуватися залежно від ситуації, бо не все в світі робиться нахрапом, бо не кожен любить, коли його, ну, как би продавлюють, да? Давлять на людину. І тут, якщо ви озадачені, наприклад, створенням клієнтської бази, то руни вам радять від людей не цуратися, не захищатися, а навпаки, розширювати, розширювати свої можливості, демонструвати себе і свої здібності. Якщо у вас є така потреба, то вам просто не треба від цього захищатися. Якщо ви, наприклад, маєте стосунки, то треба, і вам там не дуже затишно, чомусь ви не відчуваєте себе там захищеними, то декому є порада перевести це, знаєте, в, перевестися в статус дружини. Це окрема порада, можливо, не всіх вона стосується, але вона тут є. Щоб відчувати себе в стосунках більш захищеним, щоб не ображатися на свого партнера, щоб відчувати якби під ногами тверде підґрунтя на майбутнє, вам потрібно перейти в статус дружини, офіційної дружини, або хоча б вийти з легких стосунків і, наприклад, спробувати пожити разом. Це також якби зрушить ситуацію з мертвої точки і дасть свого роду розвиток. Але на загал порада все ж таки тут вміти домовлятися гармонійно, вміти е, бути дипломатичним, вміти нарощувати потрібні знайомства, не відштовхувати від себе людей і не закриватися від людей, кому це потрібно для роботи, для розвитку, для саморозвитку. І тільки нарощувати і нарощувати в цьому плані свій потенціал. Це призведе, я повторюсь, вас на майбутнє до зростання, до більших доходів, бо у тих, для кого бізнес, робота, або і навіть, знаєте, внутрішнє самопочуття залежить від роботи з людьми або від контактів з людьми. Навіть якщо це просто дружня підтримка або підтримка однодумців, то коли вони є в достатній кількості, коли вам затишно, ви будете відчувати, що ви не одні, що у вас є підтримка, що ви не стоїте на місці і ви йдете далі, ви розвиваєтесь. І ще порада вміти кожну ситуацію, під кожну ситуацію проявити себе, от як Фрея. Три образи. Залежно від ситуації, руна Беркана вчить бути як Фрея. Коли три в одному, в одній людині може переплітатися від наївної дівчинки до жінки-воїна і до мудрої старої бабці, у якої на все є своя точка зору і своя порада. Ну, ось так. Така порада номер один, кому це актуально, користуйтеся. Як досягти свого людині, яка зараз дивиться цей розклад? Покажіть, руни. Друга порада. Другий блок порад, я б сказала. Як досягти свого? Так. І порада така. Ви, можливо, дуже поринаєте в себе, ви гальмуєтесь, ви стоїте на місці, на паузі щось. Тільки тому, що ви якось однобоко дивитесь на світ, на ситуацію, на оточуючих, на себе навіть. З одні, з одного боку. А ви розширте свій світогляд, свою свідомість, зробіть більш ширшою, щоб вона могла сприймати більше інформації, подивитися під різними кутами на різні ситуації, або і на одну, на одну ситуацію під різними кутами. Це дасть вам рішучість, ви станете більш рішучими. Вам тоді буде простіше приймати рішення, ви менше будете коливатися. І тоді, звісно ж, ви станете отримувати результати. Результати своїх власних вкладань в стосунки, в справу, в відносини, навіть в, в, буквально в хобі, в задоволення, в те, чим ви любите займатися, те, чим ви би хотіли займатися. Руни говорять, що Ви зараз стоїте на паузі. І все, що вам потрібно, це навчитися запускати у простір свій сформований вже чіткий намір, і тоді результати будуть. Ви зможете зібрати той врожай, який посадите. Якщо ви не посадите нічого, ви не пос-, не посадите зерно, не посадите саджанець, тоді, звісно, не буде ніякого врожаю, ви мало що отримаєте. Так що порада номер два стосується тих людей, котрі коливаються, котрі нерішучі, котрі зараз перезупинили всі процеси в своєму житті, чогось очікують, бо не можуть нарешті сформувати намір, вони не розуміють, чого вони хочуть. Або ж знають, але не наважуються. І тут порада бути рішучим і навміти, і вміти е, достукатись до Всесвіту, до вищих сил зі своїми проханнями, зі своїми мріями, чіткими намірами. намірами. Наприклад, ви хочете десь повчитися, або ви хочете кудись поїхати, або ви хочете мати стосунки, то вам треба розібратися в тому, яких саме стосунків ви хочете. Причому тут треба розуміти, як ви себе будете відчувати в тих стосунках. Тут більше не портрет, хоча і портрет майбутнього свого партнера треба буде окреслити, він буде входити в цей намір, в постановку цього наміру. Але головне, тут треба запустити енергії того, як ви себе будете відчувати, як ви хочете себе відчувати в тих стосунках. Якщо ви хочете десь повчитися, ви повинні підшукати точно ту професію, зрозуміти, чи вона вам підходить, спробувати себе хоча б в думках дуже образно уявити, як ви будете це робити і чи гармонійно вона вплітається, ця професія, в ваш внутрішній світ. Можливо, це просто дань моді або бажання чого більше заробити, але вам це не буде подобатись, не буде даватись вам ця професія. І ось це все треба уважно, ретельно Відчути, а потім в простір сформулювати свій намір, чіткий намір. Я дозволяю собі це мати, я готова прийняти новий досвід або готовий. І я розумію, що він може бути якби різним, але я готова виказати свою готовність. Це й називається сформулювати і запустити в Всесвіт свій чіткий і рішучий намір. Протранслювати Всесвіту свою готовність. Тоді процеси закрутяться. І нам невідомо, як це відбувається, але це відбувається, це працює. І тоді будуть результати. Результати, як кажуть руни, будуть по справедливості. Такі, настільки ви вклалися. Тому подумайте над цим, і тоді ви зможете зняти з паузи ту ситуацію, яка зараз стоїть. Тут просто треба бути чітко і рішуче налаштованим, навчитися це робити. І ще навчіться не буде, не бути однобоким в усіх ситуаціях. Це допоможе. Допоможе, тому що погляд з одного боку, він дуже часто обмежує. І те, що нас колись навчали давно, роки тому назад, воно зараз вже може бути і не актуальне. Тому треба вміти, як і в пораді номер, номер один, бути різним, залежно від ситуації. Підходи мати також різні. Свіжий погляд на життя, на сучасне життя, на сучасні реалії. Ну, ось такі поки що дві поради ми отримали від рун. Можливо, вони будуть вам корисними станом на зараз. І бажаю вам успіхів. До нових зустрічей, ще побачимось і ще почуємось. Сподіваюсь на це.